Ви не замислювалися, чому? Саме тоді, коли ви не хочете щось робити у вашому житті, приходить найбільша кількість перешкод. Ми самі створюємо собі ці біди, бо наша підсвідомість чинить опір. Ці перешкоди – це кармічні уроки, які в астрології символізує планета Сатурн. Саме його положення в вашій натальній карті знак і дім показує, де і як ви ставите собі блоки. Наприклад, якщо Сатурн знаходиться в сьомому домі вашому, ви можете несвідомо створювати перепони у стосунках. Це може проявлятися як «я нікому не потрібна», «я можу впоратися з усім сама» або в страху, що вас ніхто не сприйме. Ці обмеження – ваш власний внутрішній стопор. Як перетворити цю перешкоду на благо? Ви запитаєте. Найважливіше в будь-якій ситуації – це працювати над її прийняттям. Коли ми приймаємо ситуацію, ми починаємо діяти, роблячи все можливе на даний момент. Саме тоді ця перешкода, перешкода перетворюється на найкращий період для нашого зростання. Для когось таким благом стає тимчасовий догляд за, за сестрою, це час для особистого зростання у всіх сферах життя. Для іншого це поїздка в ретріт, щоб розібратися з тим, хто він насправді, а для когось це допомога іншому у бізнесі, що дасть безцінний досвід для майбутнього власного проєкту. Прийняття ситуації – це не бездіяльність, а початок роботи з собою. Це ключ до зцілення родових програм і реалізації себе у всіх дванадцяти сферах життя. Давайте про це поговоримо. А з чого саме ти починаєш свій шлях прийняття? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях.